Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжуся я на Івано-Франківському авторинку. Нарешті ми приїхали. Сьогодні у нас 12 лютого. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ну, авторинок трошки менший, ніж ми зазвичай звикли. Ну, людей, як завжди, багато. В принципі, автомобілі цікаві є на ринку. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, також разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором, проконсультує вас по всім питанням, які вас цікавлять. Є команда експертів, допоможуть оперативно перевірити машинку, яка вас цікавить. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Opel Vivaro в довгій базі, пасажир 2014 року, 15 900 ціна, двохлітровий дизельний двигун, 200 тисяч пробіг. Тут є номер власника. Ага, там є підтвердження по пробігу. Власник підказує, так, показує, як він виглядає в салоні. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, це пасажир 9 місць, дві бокові розсувні дверки. Зараз покажу, як воно виглядає. Так, і ще ряд сидіння. Так, зараз зачиню. Так, є ще парктроніки. Citroen Berlingo. Оригінальний пасажир, 15 рік, 9400 ціна, 1,6 дизель, 68 кВт, свіжопригнане авто, 193 тисячі пробіг. Я показую салон. Так виглядає. Так, кермо. П'ятиступенева механіка.
Зараз зачиню. Такі парктроніки. Opel Vivaro в короткій базі. 8700 ціна. Шостий рік. Авто в рідній фарбі, 1,9 дизель, 197 тисяч пробіг. Номер тут. Показую авто. Так, хвилинку. Є. Так, в чохлах не буде видно стан сидіння, на жаль, і керма. Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Зараз ще загляну в салон. Так. Разом у нас 9 місць. Є ще фаркоп. Мерседес Віто. Сьомий рік. 9200 ціна. Так, Віто 111. Так, не вказаний об'єм двигуна. Тут є номер телефону, можна уточнити всі деталі. 281 тисяча пробіг. Можливий обмін. Заглянемо власник. Власник, може, є десь поряд. Показую поки з цього боку. Так він виглядає. Шестиступенева механіка. Opel Vivaro в короткій базі. Восьмий рік. 8700 ціна, двохлітровий дизель. Так, номер телефону є ось тут. Так, показую, як він виглядає в салоні. Так, сподіваюсь, вам видно, шестиступенева механіка. Та тут спереду 3 місця. Так, в салоні є столик і ще 5 місць. Так, в принципі, гарно видно.
Так. Хіба що дах. О, трошки видно. Так, друзі, надійшов власник, є можливість показати салон детальніше. Так. Столик.
Двохлітровий,
Так, то я вже казала, поки вас не було там на цінничку.
2008 рік. Я власник.
А, це авто від власника.
Машина не фарбована ніде.
Ага, і нема підфарбувань по кузову. Так. Renault Kangoo, п'ятий рік, 5400 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. Так, тут номер телефону. Так рідко такі авто трапляються. Добрий день. Так він виглядає. Кондиціонер є. Ford Tourneo Custom 15-го року. 13 950 ціна, 2,2 дизель, 428 тисяч пробіг. Тут є номер телефону власника. Так він виглядає. Так, сидіння без пошкоджень. Кермо, мультикермо. Шестиступенева механіка. Є кондиціонер. Так, зараз ще покажу з того боку. Там 9 місць він, та йде? 9 місць. Угу. Так виглядає. Ще ряд сидінь і дах. Так, тут є люк.
І парктроніки. Nissan Primastar, коротка база, 11600 ціна, 13 рік, 2-літровий дизель, 115 кінських сил, пасажир 9 місць, 219 тисяч пробіг. Бачите номер. Так, я з дозволу власника добрий день покажу, як він виглядає. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, я зараз покажу в салоні всередині. Так, салон гарно обшитий.
А ці мотори, я був на сервісі, казали, одні з самих кращих. Які? Робили це один Рено, а майстри казали, що це Nissan, це японський мотор почти.
Багажне відділення.
То, що лише Рено кладе свій лобове.
Renault Kangoo. П'ятий рік, 5500 ціна, 1,2 бензин, 55 кВт.
2005 рік.
Оригінальний пасажир, свіжопригнаний, є сервіска, 131 тисяча пробіг, тут є номер. Так, у власника ще є буси. Я вам покажу, бо питаєте часто. Так, дивіться, тут є трафік в довгій базі, 2-літровий дизель, оригінальний пасажир, 15500 13-го року. Так, бачите, пробіг 211, чорного кольору, 9 місць. Так, і ще один довгій базі трафік 9-го року, 12200, 2-літровий дизель, 301 пробіг.
Грузопасажирський.
Так, бачу, так, вантажопасажир.
Там грузо
Так, дякую, вантажопасажир, 6 місць. Так, хвилинку, сірий металік, довга база. Ага, заводський вантажопасажир.
заводський.
Так, дуже дякую. Тепер показуємо Кенгу.
Зараз, зараз.
Тут хтось не дозакрив і воно так закрилося.
Зараз, зараз. Секунду, тут щось не то.
Так, дякую. Так, показую, як він виглядає. Так, хвилиночку.
Кенго ні одного підкраса.
Так, підкрасів по кузову немає автомобілю.
Сервіса теж тут всі.
П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так. Мерседес Спринтер вантажний 14-го року, 16500 ціна, 2,2 дизель, 120 кінських сил, 228 тисяч пробіг. Тут є номер власника. Показую, як виглядає. Так, тут два місця спереду.
Шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, ага, там ще є у нас два ряда сидінь. Так він виглядає. Друзі, ще такого чобітка не зустрічали на ринках. Fiat Fiorino старенький, 99-го року, 1,7 двигун, 2500 ціна. У нас вантажний, на жаль, немає номеру телефону. Теж такі варіанти можуть трапитись на ринках. Звичайно, дуже рідко.